Але повинні зробити. Церкви повинні проповідувати мир і повагу до гідності людської особи. Але бачите, у нас сьогодні є дуже різні поняття, що таке мир. Хтось думає, що мир – це є от такий стан, про який пише Тарас Григорович Шевченко. На всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Отож, коли е, абсолютно усунуті всякі можливі альтернативні голоси суспільного дискурсу, ну тоді наступає суспільний мир. Але, на мою думку, це є ілюзія. При помочі силових структур неможливо побудувати миру у суспільстві. З християнського боку, відповідно до нашої віри, мир – це є дар Божий. Шалом – це є повнота життя, яку Бог дає людині. І тому віруюча людина носить мир у собі. І таким чином може тим миром з іншими поділитися. Я думаю, що це дуже яскраво проявилося в тих останніх подіях. Просто е, із захопленням світ спостерігає, як люди могли зберегти мир, внутрішній мир, під час навіть отакого силового протистояння. Тому ми будемо про цей мир молитися, тим миром ділитися. І будемо сподіватися, що навіть ті, які, можливо, поділяють інші е, е, позиції, так, чи стоять по іншу сторону того суспільного е, дискурсу, тим миром будуть просякнуті. І тоді я думаю, що все релігійне суспільство, незалежно від конфесії, виконає е, свою місію в сучасному історичному моменті нашого народу.